Зараз ми з вами відправимося в подорож Атлантидою, так? І щоб ми були цілі і неушкоджені, треба чути, що вам буде говорити інструктор. Добре, ребят?
А мне уже нравится.
Я ні разу не був у печері. Я перший раз піду в пещеру.
Значить, все, що буде вам говорити Діма, ви його слухаєте. І тоді я вас зустрічаю тут з гарними посмішками.
Атлантида унікальна тим, що вона на 80% кристалізована. Коли ви зайдете, кристали будуть у вас і над головою, на стелі, і на стінах, і навіть на підлозі. Там є постійні жителі. Це кажани, більше всього. Коли перший раз сюди зайшли в печеру, тут настільки все блищало, настільки було не тронуте людиною, що коли вони наводили перший раз світло на гіпс, він настільки відблискував, що людей, першовідкривачів, аж сліпило від цього. Зараз же ми цього блиску вже не бачимо. І звідси є кілька теж розгалужень. Є ось, якщо пройти прямо нагору піднятися, це теж буде інший маршрут, вже максимальний, там, де вже потрібно рухатись по розпорі. По розпорі це коли підлоги якби такої прям від вами немає, є лише одна стіна і інша. І вам потрібно об одну стіну спиною опертися, а в іншу ногами впертися. І ви так боком рухаєтеся над обривом таким, який треба вам подолати. Але ми туди сьогодні не підемо. Ми підемо трішки по простішому маршруту. Так. Все. Тут всі, хто вперше в Атлантиді, вони проходять посвячення в спелеологи. Їм потрібно стати на коліна і, не встаючи з колін, вам потрібно пройти ось до того постаменту, де є книга Атлантиди. Ця книга записує ім'я кожного, хто вперше приходить в Атлантиду. Для цього ви маєте що зробити? Пройти на коліна, покласти свою руку на книгу, сказати своє ім'я, щоб печера почула, і дати клятву.
Я клянуся не завдавати шкоди печері Атлантида.
Приймається. Можеш вставати і дивитися, як інші страждають.
Віктор. Клянуся не завдавати шкоді печері Атлантида.
Максим, обіцяю не завдавати шкоди Атлантиді.
Поліна, обіцяю ніколи не завдавати шкоди печері Атлантиді. Ангеліна, обіцяю ніколи не завдавати шкоди Атлантиді. Аня, я обіцяю ніколи не завдавати шкоди печері Атлантиді.
Там это, наша группа ползет.
Що надо?
Очень прикольно. Я пролез.
Круто? Да?
Я тебя держу, не бойся.
Ліву ногу ось сюди, нижче. Ось сюди.
Да подожди.
Да.
Донька.
Как вам понравилось?
Счастливые! Ура! Руки вверх подняли все! Яхо! Клево! Молодцы!